Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Одна загибла та четверо поранених. РФ вранці 18 жовтня балістичною ракетою атакувала Дніпропетровщину. Поцілили в приватний сектор Обухівки. У Дніпрі попрощалися з волонтеркою Тетяною Мілард. Жінка загинула в аварії на Донеччині, коли везла автівку для військових. Тренуються, аби протистояти РФ. На Донеччині воюють розвідники 17-ї окремої танкової бригади. Вони виявляють позиції росіян.
Одна людина загинула, четверо поранено внаслідок удару РФ по приватному сектору в селі Обухівка вранці 18 жовтня. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Батько загиблої жінки Юрій розповідає, під час вибуху був на роботі неподалік від дому.
Побіг, там замок навіть вирвало. З калітки там. Потім піднімаюся, беру цей осколок, він ще гарячий, ну, вже остив. Я навіть не зрозумів, що моя хазяйка йде з дитинкою на руках, то моя внучка вже була. Плаче, каже: "Я біги домой".
У загиблої жінки лишилися дві доньки – 13-річна та півторарічна. Її батько розповідає, вона разом із сім'єю переїхала до нього під час повномасштабної війни. Каже, думала, що за містом буде безпечніше.
Всі місці. Дочка, чоловік, дві внучки, жінка і я. Не мог подумати, що це, ну, хто мог бути, що в мене в дворі.
Сергій працює будівельником неподалік від місця влучання. Каже, перед вибухом чув свист. Одразу після удару разом з колегами побіг допомагати людям.
100 метрів отам, от, як шандарахнуло, ми що то быстренько побіжали дивитися, ну що там, газ сильно шумів, ми чопік зробили з дерева, забили, ну щоб не те саме, що костер потушили. Потом на крыши полезли водой, там мужики подавали ведра, мы потушили.
Через обстріл РФ зруйновано один будинок та 21 пошкоджено. Домівка Нелі посічена уламками. Жінка розповідає, їх вберегло, що під час удару разом із сім'єю були у будинку за двома стінами.
І також, ну, практично скрізь. Побита плитка, побиті стіни, побите все, що можна. Це робота російської наволочі.
До ліквідації наслідків ДСНС залучили 51 чоловіка особового складу та 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки, повідомив речник рятувальників Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк.
Повністю знищено один приватний будинок, одна господарська споруда, пошкоджено 21 приватний будинок, 11 господарських споруд, один легковий автомобіль та газопровід низького тиску.
Попередньо росіяни атакували Дніпропетровщину балістичною ракетою, повідомив перший заступник начальника ОВА Володимир Орлов. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Двох поранених внаслідок ракетного удару РФ по Обухівці шпиталізували до однієї з лікарень Дніпра. Це 35-річний чоловік та 63-річна жінка. Вони у стані середньої тяжкості, повідомила лікарка Ірина. У них осколкові поранення та переломи. Пацієнтів оглянули спеціалісти. Загрози життю немає. За словами лікарки, у медзакладі вони перебуватимуть декілька днів.
Виконано обстеження, рентгенографія, ультразвукова. У хлопчика один осколок, уламок в сідниці, просто його потрібно прооперувати і видалити цей осколок. У жінки десь декілька, ну, складніше, там багатоосколковий перелом передпліччя, вони знаходяться у стресовому стані.
За словами начальника Дніпропетровської ОВА Володимира Орлова, ще одна жінка перебуває в іншому медзакладі. Четверта поранена лікуватиметься амбулаторно.
Назавжди в нашому серці. Дуже рано. Знаєте, я можу казати, я була знайома з янголом. На жаль, янголів на нашу землю відпускають дуже ненадовго.
У Дніпрі попрощалися з волонтеркою Тетяною Мілард. 9 жовтня, розповідає родич Андрій, вона загинула у ДТП у Покровському районі на Донеччині. В той день жінка з Великої Британії везла автівку військовим. Каже, за кермом перебувала 15 годин. За 100 кілометрів від Слов'янська Тетяна заїхала на ділянку дороги, на якій проводили ремонт.
Навігатор повів Тетяну через дамбу, так сказати, тому що так налаштована навігація, я не знаю чому. Тетяна була дуже втомлена, її Range Rover розвернуло якимось чином, і вона потрапила у водойму.
Тетяна народилася в Бахмуті, розповідає її чоловік Кріс. 14 років тому переїхала навчатися до Великої Британії. Там стала професійною масажисткою та відкрила бізнес. Але з початком повномасштабного вторгнення, каже Кріс, не вагаючись, повернулася до України та почала волонтерити.
Tanya said to me she could not stop
Таня сказала мені, що вона не може припинити допомагати, що неможливо дивитися, як усі ці люди страждають, люди вмирають.
helping Ukraine. It's impossible to watch all these people suffer, people dying. So she bravely took the money, all of us.
Тож вона взяла гроші, поїхала до Польщі, купила машину швидкої допомоги, яку вона наповнила медичною допомогою.
She went to Poland, she bought an ambulance. She filled with medical aid and she drove all the way. Generally as the Angel of Bakhmut, by
Її знали як ангел Бахмута серед наших людей.
plus Warrior Princess, plus Tanya, plus Tanushka, Plus Tatiana.
Принцеса воїн Таня, Танюшка.
Сестра Олена розповідає, коли загинув один з військових, Тетяна разом з побратимами створила благодійний фонд. У Великій Британії збирала кошти та закуповувала необхідні речі для захисників.
Вона приїжджала для того, щоб зібрати гроші і заробляла сама їх. Вона дуже багато працювала, щоб і сама вкласти максимум, скільки вона може.
Минулого року, каже Олена, Тетяна пройшла курси такмеду та допомагала в зоні бойових дій. Та певний час рідним про це нічого не казала.
Вона казала, що все те саме, трошки я більше роблю, я допомагаю. Ну, а потім ми побачили автівки з лісу і приходили від неї повідомлення «помоліться за нас». Вона завжди була така натхненна і впевнена в собі. Вона просто говорила, мені це потрібно.
Військовослужбовець Денис каже, разом з Тетяною цього літа під Кремінною рятували поранених.
Було багато поранених, і вона вивозила, ну, тобто забрала, вивезла, віддала знову. І це могло, ну, майже добу таке тривати. Вона просто візьме, обійме, і ти вже знову, як то кажуть, на заряді, на позитиві. Тобто, ну, ставала. Вона дійсно як янгол була у нас в лісі. І вона з нами ці всі майже 4 місяці пробула. Тому це дуже важка втрата.
Сестра каже, родина планує продовжити справу Тетяни – допомагати українським військовим.
Вона дуже хотіла довести цей пікап. Ми просто дуже хочемо, щоб все, що вона почала, щоб вона нарешті доїхала. Тобто в такому, можливо, переносному сенсі, духовному сенсі ми оголосили збір на нову автівку, яка має доїхати.
Олена додає, прощання відбудеться також в Києві, а поховають Тетяну Мілард у Великій Британії. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На залізничному вокзалі у Дніпрі в залі очікування запрацював пункт незламності. Начальник Дніпро головний Вадим Бусурулов розповідає, до жовтня залом користувалися лише пасажири. Тепер ж за потреби сюди може прийти будь-хто. Каже, у разі блекаутів у пункті є все необхідне. Приміщення обладнане альтернативними засобами опалення, твердопаливними печами, резервним електроживленням, інтернетом, зарядними станціями, дизель-генераторною установкою, дитячою зоною, а також поїлкою для тварин. Загалом у пункті 124 посадочних місця.
У нас є така зона підзарядки, встановлені пристрої для заряджання. Можна використати як звичайний зарядний пристрій, так і пристрої USB. І одночасно, ви бачите, тут може бути 24 таких гаджети під ключ.
Єва очікує потяг у напрямку Києва. Каже, у 2022-му пунктами незламності не користувалася, однак в цьому році у разі блекаутів планує приходити.
Ні, зовсім, я без світла зовсім сиділа, без води, кошмар. Слава Богу, що не відключають, але якщо будуть, я вже підготуюся.
Так, але це небезпечно, тому що війна, тому що бомбять і не успієш може дійти. Добре заряджає, швидко і зручно.
Начальник вокзалу Дніпро головний Вадим Бусурулов каже, у порівнянні з минулим роком в 2023-му більш підготовлені до можливих блекаутів.
Є досвід роботи порівняно з минулим роком, ми це врахували, ми додатково облаштували, запаслися всім необхідним. Це і дрова, це і інвентар, який буде необхідний і буде використовуватися, це і засоби пожежної безпеки. Також у випадку необхідності роздаватися гарячі напої.
Загалом пункти незламності запрацювали на 96 залізничних вокзалах по всій Україні. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.
Ну, наша задача виявляти ворога. Ми маємо свою аеророзвідку, радіорозвідку. Ми їх слухаємо, ми їх чуємо, бачимо. Першими ми заходимо на позиції і заводимо туди наші механізовані роти. Тренуємось на полігонах, ну, де дозволяє нам місцевість, і стараємося підбирати місцевість під ту, на якій знаходиться наш батальйон на нулю. Я з 14-го року воюю, вже десь, якщо со срочки, то може його 10 набереться військового стажу. Дружина, діти. Меншому місяць, так, старшому 5 років. І дочці 19. Найскладніше, мабуть, знаєте, дойти до ворожих позицій. Там вже на ворожих позиціях, ну, не так страшно, як от дойти до них.
Провірити дорогу, визначити, де ворог знаходиться, де у них укриття, де вони сидять, скільки людей, де кулеметник, де снайпер, вдруг як такі є. Дивимося, наблюдаємо. Треба буде, ну як треба, то і штурмуємо.
Ворог дуже сильно артобстрілом нас накриває. Це дуже тяжко нам, що поранених виносить, що заводить людей, що сидіть людям, що нам туди заходить, дивиться. Дуже багато FPV дронів у них з'явилося в цьому напрямці. Постійно, постійно літають над нами, над головою. То скидують з дронів, то, я ж кажу, то арта, то FPV. Дуже тяжко зараз, і тим більше посадки зараз всі лисі, не сховаєшся ніде, нічого.
Постійні обстріли, неможливість максимально близько під'їхати до пораненого, тобто його ще треба так виносити, ну, коли як, коли 1-2 кілометри, коли 5-6, тобто, ну, по-різному буває. Транспорту дуже не вистачає, але його туди не загониш, бо він там і скінчиться. Мужичок, скільки йому, десь 60 плюс. Він був середньої тяжкості 300, а потім, скоріш за все, ну, під обстрілами в нього серце не витримало і зупинилось. По факту він у нас на руках помер.
До сім'ї не можу часто з'їздити, як хочеться. Це, мабуть, найважче. Сину у мене 6 років. Скучає за мною, ну а як він може ще сприймати? Ну це ж дитина. Батька вдома нема, по телефону то зв'яжешся коли-неколи. Наступний рік вже в школу піде. Думаю, до наступного року все закінчиться. Наші люди, як сказати, до кінця йдуть і стараються. І, ну, ми на своїй землі, ми не на чужій.
Перевага в тому, що ми патріотично настроєні, ну, більше, ніж вони. Їх там гонять з-під бича, там автомат назад, не крок назад, їх розстрілюють. Я брав пленних, я з ними розмовляв, вони мені казали, що ми ліпше підемо до вас в плен, чим ми повернемося назад. От, бо там, каже, наші офіцери вже, каже, їхніх убили більше, ніж нас. Тут кожен прийшов захищати свій дом, свою родину. Як нас тут не буде, то вони будуть там, у нас вдома.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.